Наша міжнародна християнська місія Слово Боже кожного дня допомагає всім бажаючим навертатися до Бога, каятися, ставати частиною живої церкви і зростати в учня Ісуса Христа. Якщо ви така людина, напишіть мені, я допоможу вам. І ми це робимо, незважаючи на те, що літають ракети над головами, шахеди, це все вибухає, іде війна. І при цьому, при всьому з'являються люди, які тільки-но хтось приходить до Бога, завжди можуть сказати, а там щось не так, а це щось не то, а не слухайте їх, а вони, можливо, чомусь помиляються, збиваючи людей від шляху до Бога. При цьому, при всьому, ті люди, які так кажуть, самі нікого не спасають і не допомагають людям приходити до Бога. Питання, який тоді це дух? Є або Дух Божий, який допомагає людям приходити до Бога, або дух злий, який від сатани, це сатана, який відвертає людей від Бога. Тому треба і себе протестувати, і розуміти, кого ми слухаємо.